Лікування співзалежності потребує комплексного підходу. Взагалі, я навіть сказала б не лікування, а перенавчання, перенавчатися, мислити і діяти, коректувати когнітивні і поведінкові паттерни. Що це за комплексний підхід? Це вже ж усвідомлення проблеми, знайомство, психоосвіта і зняття заперечення. Заперечення, що є проблема. Також сюди додається обов'язково зміна когнітивних і поведінкових паттернів у психотерапії. Для цього завдання підходять ось такі от напрямки. Це когнітивно-поведінкова терапія, це транзактний аналіз, це нейролінгвістичне програмування, це діалектично-поведінкова терапія, якщо треба більше акцент на прийняття, а не зміну емоцій, думок, особливо якщо є разом зі співзалежністю і межовий розлад особистості. Далі, окрім психотерапії, обов'язкова зміна способу життя, а це фізичні вправи, харчування, гігієна сну, оточення. Також, як я вже сказала, фармакотерапія у разі супутних афективних розладів, тривожних розладів, обсесивно-компульсивних розладів. І це зазвичай антидепресанти. Якщо це біполярний розлад особистості, то це вже трошечки інше лікування. Це вже зазвичай нормотиміки, антипсихотики, але в будь-якому разі діагностує ось такі от розлади і призначає лікування лікар-психіатр. Також в роботі зі співзалежністю використовуються дванадцятикрокові групові програми. До речі, мої клієнти буває поєднують і ось ці групові дванадцятикрокові програми, і індивідуальну програму терапії зі мною. Також до цього комплексного підходу по роботі зі співзалежністю додається і самоосвіта, книги, відео, файли, програма самокорекції. Все це є в мене на сайті. Але з самого початку це консультація. Для того, щоб записатися до мене на консультацію, перейдіть за посиланням на сайт і заповніть форму, або напишіть мені в будь-якій соцмережі в особисті.